Блакитного кольору, голосували проти произвола тарифного. Хоча я так для себе думала, произвол тарифний по електроенергетиці в кінечному ітозі за цим стоїть Ахметов, підвищення цін по газопостачанню за цим стоїть Фірташ. Теж люди, розумієте, якої політичної сили. Я не розумію зараз, в чому питання, коли зараз, да, да, коли зараз питання стоїть підняття тарифу перевізниками, вибачте, це залежить тільки від нас.
А Григоришина назвіть ще.
От зараз проти. Вибачте, я, я цього не розумію. Приїхала з Польщі, сто сьомий маршрут автобусу, кожен час їздить безплатно, возить, перевозить всіх е, жителів міста Гданська. Я думаю, приїду в місто, розповім, що є отака, отака, отака тенденція, може ми і в себе внедримо. А ще мер на велосипеді, не на кембрі, на велосипеді. Думаю, і це розповім. От гарно було б. Наш Анатолій Олексійович на велосипеді, а тут вишиванку переодягнув і, будь ласка. І люди вздохнули. Хоч трошки, хоч хтось за них думає.
Їздив він на велосипеді, а ви не їздили.
Да. І хтось за них думає, вроді би як. Да? Приїжджаю, а мені тут уже визвонюють. Ти чула, підні-, піднімають тарифи на перевезення. Нормально. Так от, по, е, стосовно економічного обґрунтування тарифів. Сім років була головою О С Б Б Дніпровська чотириста шістнадцять, у нас тариф ми тримали гривня плюс п'ятдесят копійок на ліфти. Рядом будинки теж економічно обосновані були тарифи два п'ятдесят. Це як тому, що економічно обосновати можна все, що угодно. Лишь бы була воля того, хто эти внедряет тарифи. Тому я вважаю, вся ця картинка після того, як піднялися тарифи на газопостачання, водопостачання, електроенергію, то оце ми ж чудний народ. Як тільки додали десятку до пенсії, давай шкуру здирати з того народу. Хліб поплив, електроенергія поплила, і навіть тут, знаєте, завжди є який-то запас, запас прочності, це я кажу для перевізників, і запас який-то совісті, якщо він є. Так я вважаю, що цей період можна було б витримати на тому запасі совісті. Хоча б для людей, поки ми за газ і за електроенергію в зимовий період стільки платимо. Можна було б спустити цей тариф і тримати на тому старому тарифі. У нас, вибачте, маршрут до десяти кілометрів. Це ж не Дніпропетровськ, де двадцять кілометрів возять за п'ять гривень. У нас, я думаю, можна було б про альтернативу подумати взагалі, нам, може б тролейбус запустити, може б дешевше було. Ні, ми будемо дерти шкіру. Це вже геноцид проти українського народу. Вибачте, це інакше назвати не можна. І ще.
Оскільки в цьому рішенні порушено, я вважаю, статтю п'ятдесят дев'яту Закон України про місцеве самоврядування і Закон України про доступ до публічної інформації, вважаю, що депутати Павлоградської міської ради повинні скасувати рішення виконавчого комітету міської ради від двадцять п'ятого нуль першого сімнадцятого року про встановлення тарифів на перевезення пасажирів на міських автобусних маршрутах загального користування. І ще такий ви-, від-, відступ, вибачте, судить нас будуть за добро. Це колись сказав м- Коельо. По вірі кожного і по його ділах воздасться нам на тому світі, як жив, що вірив і кого кохав, ні, не за це ми будемо в отвіті. Відповімо за ненароджених дітей, за убієнне, страчене кохання і за любов, що дарували для людей, про що Господь нам висловив прохання. Відповімо за недоскоєне добро, за щедрість душ, не гаманців пихатих і за байдужість до найближчого свого, за жебраків, що вигнали із хати. Відповімо за ще не скоєне добро, за те, що ми когось не докохали, а може просто не доспівчували, комусь добра і ласки не додали, а ще колись то добрий намір тільки мали. Судить нас будуть за нескоєне добро. Депутати Павлоградської ради, зробіть для своєї громади хоч маленьке оце добро.